Закарпатські шкварки. Складники: сало з м'ясними прожилками бажано або шматок нежирного м'яса. Але перед тим, як прослухати цей рецепт, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Нарізати сало шматочками з довгою стороною 2 см. Викласти сало на сковороду, заповнити її до країв, але не з гіркою. Поставити сковороду на середній вогонь. Коли сковорода і сало на ній прогріється, можна зменшити вогонь і топити шкварки. Коли шкварки набудуть світло-коричневого кольору і віддадуть більшу частину жиру, стануть сухими, відкиньте їх на сито. Смалець можна буде процідити повторно і закрити в окремій чистій та сухій посудині. Шкварки обсушити на паперовому рушнику, підсолити, якщо потрібно, і використовувати за призначенням. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!